Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про хімічні явища і навчитесь за певними ознаками їх впізнавати навколо себе. Буде цікаво. Давайте навчатися разом. Поміркуй, чи перетворюється вода на інші речовини в таких прикладах: танення бурульки, випаровування води з дощу, фотосинтез. Розгляньте колаж і усно опишіть, яких змін зазнають зображені на ньому тіла і речовини. Висловіть припущення, чи утворюються нові речовини у кожному випадку. За змінами, що відбуваються з речовинами, явища поділяють на фізичні і хімічні. Під час фізичних явищ змінюються тіла, а не речовини, з яких вони складаються. Можуть змінюватись агрегатний стан, характеристики руху тіл, форма чи розміри тіла, виготовлено з конкретної речовини тощо. Для хімічних явищ більш поширеною є назва хімічні реакції. В результаті хімічних явищ, хімічних реакцій, відбувається перетворення одних речовин на інші. Нові речовини будуть складатися лише з тих атомів, що містились у взятих для реакції речовинах. Атоми інших хімічних елементів не утворюються. Під час хімічних явищ зв'язки між атомами структурних частинок речовин, що взаємодіють, руйнуються. Натомість встановлюються інші зв'язки, властиві новоутвореним речовинам. Розглянемо це на прикладі хімічної реакції між графітом і киснем. Як видно з малюнку, структурними частинками, наприклад, графіту, є атоми карбону, кисню – молекули, які утворені з двох атомів оксигену. Під час хімічної реакції зв'язки між атомами оксигену у молекулі кисню зруйнувались, натомість атоми оксигену встановили нові зв'язки з атомом карбону. Відбулось утворення нової речовини – вуглекислого газу.
Люди використовують хімічні реакції для створення нових речовин і корисних матеріалів, одержання світла і тепла, енергії, що приводить у рух машини і механізми, для розкладання відходів, приготування їжі та ліків тощо. А як дізнатися, що дійсно відбулось хімічне, а не фізичне явище? Зробити це допомагають ознаки, що супроводжують хімічні реакції. Розглянемо деякі з них на конкретних прикладах. Перша ознака – виділення газу. Якщо до харчової соди долити оцет, відразу ж починається активне виділення вуглекислого газу. Він не підтримує горіння, тому запалений сірник гасне. Друга ознака – утворення осаду. Крізь розчин кальцій гідроксиду, вапняну воду, пропускаємо невелику кількість вуглекислого газу, як ви спостерігаєте зараз на відео. Прозорий розчин мутніє через появу в ньому нової нерозчинної у воді речовини білого кольору. Третя ознака – поява запаху. Не тільки господиня, а й кожний зможе за запахом відрізнити свіжий продукт від гнилого. А все тому, що під час псування продуктів відбувається багато хімічних реакцій. Серед новоутворених речовин є й такі, що мають дуже неприємний запах. Четверта ознака – зміна кольору. Яка б страва не підгоріла на плиті, замість смачної їжі утворюється неїстівна чорна сажа. А все тому, що до складу картоплі, м'яса, риби тощо входять органічні речовини, молекули яких обов'язково містять атоми карбону. За високої температури відбуваються хімічні явища, речовини їжі руйнуються, а серед утворених нових речовин з'являється вуглець у вигляді сажі. П'ята ознака – поява світла і тепла. Запалена свічка випромінює світло і тепло. Це свідчить, що речовини, з яких її виготовлено, є учасниками хімічного явища. Важко переоцінити значення хімічного явища, назва якого фотосинтез. За його відсутності припинили б існувати організми, яким для дихання необхідний кисень.
Багатьом організмам, котрі харчуються рослинною їжею, забракло б корму. Вміст кисню у повітрі зменшувався б, що унеможливить існування живих природних тіл, роботу двигунів водного, наземного та повітряного транспорту тощо. Завдяки фотосинтезу рівень кисню і вуглекислого газу в повітрі підтримується на допустимому рівні. Горінням називають хімічну реакцію між речовиною і киснем, що супроводжується виділенням світла і тепла. В умілих руках горіння корисне, у недбалих – небезпечне та шкідливе. Ще одним із поширених природних явищ є іржавіння металів. Порівняй дві світлини. На лівій метал новий, чистий, на правій уже ржавий. Іржавіння не лише псує, погіршує зовнішній вигляд виробів із металів, а й наносить їм непоправну шкоду. Вони втрачають міцність, швидше зношуються. Тисячі життєво необхідних хімічних явищ відбуваються під час харчування та дихання людини. Тому без перебільшення можна сказати, що людина живе у світі хімічних явищ. Більшість хімічних явищ необоротні. Так, якщо спалити дрова, утворюється попіл і дим. З них отримати деревину, целюлозу, неможливо. Щоб виростити нове дерево, відновити спалене, знадобляться десятки років. Про це слід пам'ятати, коли виникає спокуса швидкого отримання тепла за рахунок спалювання деревини. Будьте обережними з вогнем. Правильно вчиняють господарі, котрі фарбують металеві частини виробів, що перебувають під відкритим небом. Пофарбовані вони не лише виглядають ошатно, а й перебувають під надійним захистом від руйнівного впливу погодних умов. Такі вироби не іржавіють. А тепер пошукайте інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про користь і шкоду горіння. Виготов лепбук. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками і однокласницями. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку?
Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф шість, сторінки сорок один сорок шість підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сорок шість. Виконай усі завдання нашого уроку. Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!